Всім привіт! Значить, Volkswagen T п'ять, дві тисячі четвертий рік. Значить, заміна тормозних, тормозних дисків і якби супорта. Що інтересно в цьому такому процесі? Дивимося, що цей супорт, е, по-перше, підклинював в нього супорт. Значить, там міня-, почали міняти спочатку колодки, тоді роздивилися, що тут уже, що тут уже не, не колодки треба міняти, тут вже треба міняти супорт, тому що він весь он, був поршеньок. Значить, власник привіз новий, ми його поміняли. Добре. Але, що інтересно, що тут диски. Дивіться, які тут диски, в якому стані. Бачимо, що плоскость ось дойде, йде. Тут уже яма, тут теж яма. І отак воно все якось так. Якщо перевернути тут, бачимо, тут теж вже воно. Тобто вони вже поведені, скоріше за все було. Тобто тут уже яма, ось до колодка не прилягала. Точно так само тут. На цьому проїхалися, поробили глибокі борозди. По толщині, то вони, ну, по толщині вони вже теж такі добре подуставші, так? Щоб її зняти, загвоздочка трошки. Ну, хоча в цьому даному случаї не було. дванадцятигранна насадка треба на, на десять. Так вона йде, типа М десять, просто М десять. Крутилися хорошо. Що інтересно, що направляючі стояли. Направляючі стояли, значить, з мелкою різьбою з одної сторони. Там ішов болтик з такою мелкою різьбою, а з другої сторони стояли з великою різьбою. Ну, в ітогі воно туди не підходило. Ну, і взагалі подивились ті направляючі, що вони вже такі подуставші. Заодно, якщо вже міняємо і диски, і супорта, і, і все, то вже поміняємо направляючі. Тобто десь там вони зараз будуть уже. І ще одна в нього проблема була. Проблема в тому, згнили тормозні трубочки. Почав я відкручувати, і отак вона тільки почав крутити, вона вже сразу і відламалась. Тут уже просто пелюстинка. Значить, не стали нічого видумувати, не стали шукати там оригінал, не оригінал. Пішли в магазин, заміряли примерно длину два тридцять. Кажу, два тридцять треба купити. Купили отаку от муфту. Получається, там вона вкрутиться біля колеса, вона вкрутиться в шлангу. Так, ця часть піде в шлангу, а там за баком піде ось до, якби, через муфту. Це я покажу. Як замонтуємо, все ще покажу це. Ну, такий от транспортерчик. Так, спустились в яму. Бачимо тут новий супорт, новий диск, нові тормозні колодки. Так. Точно так само з цієї сторони. Тут ще ждемо, зараз прийдуть десь направляючі нові, новесенькі покладемо і все буде добре. Так, ідемо далі. Що в нас тут по тормозній трубці? Значить, міняли ми її звідси. Коли міняєте, обов'язково ставте цю розпорку. Ця розпорочка для того, щоб ця шлангочка не вилітала в ту сторону. Ну і отак замінили. От вона пішла, так. Пішла отак і туди пішла. Це вже міняли ще десь, так. Теж таким куском зробили невеличку петлю, бо задовго воно.
Так, ну і так за баком, за баком воно пішло. І отак воно приходить отут. От. Оце вже я міняв. Так, оце було рідне. Тут поставили муфту і саму обикновенну, ніякий не оригінал Volkswagen. Саму звичайну трубочку поклали мідну і далі пішли за баком. Бак, звісно, прийшлося трошки опускати. Відкрутили три стяжки, я тако тут поставив домкрат і трошки його припустив, бо, бо невозможно було отак по-другому зробити. Отака от заміна. І так, прийшли нові направляючі, нові пильнички, так. Значить, такий комплект. Може, комусь все-таки треба номер, так. В комплект входить, що у нас? Два пальця, два пильника, два болтика. І що тут ще я бачу? Що я тут бачу? А, ну все, тільки два болтика, так. Ну і все, і тепер все точно нове. Диск новий, колодки нові. Ну, колодки він чуть раніше замінив. І, і новий супорт. Знову заїхав Renault Grand Scenic. Так, наступне, що ми робимо? Значить, в цій машині багато чого будемо робити зараз. Ну, вже почали, ви бачите, тут уже це значить два і нуль бензин з газовим оборудованням. Газове оборудовання. Значить, тут ці шлангочки течуть, все там трошки так нехорошо виглядає, куча ліпаків. Поїхав, значить, власник за новими трубками. Так. Але що будемо робити? Будемо міняти ось до, е, значить, насос сцеплення. Главний, главний циліндрик, який, ну, педалька. Педалька нажимає на насосик, помпа, да? Помпа сцеплення, можна так сказати. Так, каже, що щось там не довижим. Ну, хоче власник поміняти. Ну, це, оце крепеж у нього вже трошки там розсипається, вже на стяжці. І там педалька болтається. Під верхом якихось три сантиметри вона вже болтається, є свободна. Так, в сьогоднішньому дні будемо зараз міняти це все, тільки добрались сюди, так. Попутно зняли стойку з пружинами, того що пружини поміняти, бо машина сильно просівша. А вже коли зняли то, то оказалось, що тут і пильник порваний, да? Ось то тут уже така діра і витікає смазка, так? Ну і цей теж. Цей теж там надірваний з другої сторони. В итоге, виходить, полізли до одного, а тут цілий букетик. Следующий у нас Mazda, п'ятерочка. І отак чути, як вона тарахтить, щось десь прогоріло. Заїжджає. Ну, отак от виглядає соединення. Січа тут просто по-чорному. Значить, зараз розкручуємо і будемо міняти тут прокладочку. Так виглядає колечко. Зараз будемо його збивати. Ні, клади на землю.
Угу.
О, єсть.
Старе кольцо. Ой-ой-ой.
Зачищаємо, будемо садити нову. Поки там дивилися, тут теж отака от дира. Треба все заварити. Пробував я пастою йому замастювати, надовго не хватило. Так, ось до нове колечко. Може, комусь треба номер, такий йо. Ну і, собственно говоря, абсолютно нова. Вона більшого трошки вже діаметра, бо вона нова, не спрацьована. Так, заварив, значить, я. Так, може, трошки не дуже там прямо аж красиво. Але тримати буде і сифонити не буде. Що стосується цієї прокладки. Прокладочка сюди надівається, але надівається дуже легко, так? Там уже ця трубка теж вже трошки вона піддалась корозії, значить, що ми будемо використовувати? Использувати, значить, пасту. Мастим пастою, надіваємо на пасту іменно цей внутрішній діаметр. Ну, а цей вже діаметр то вже не будемо мастити. Так, намастюємо тут, щоб воно там сіло і все уплотнилося. Ну, отак виглядає каталізатор.
А де вона? Що? Не оділа.
Чистенький з цієї сторони.
Не оділа.
Так. Тут, звісно, пороги трошки. Ну, Мазда є Мазда, що тут говорити. Мазда, вона завжди остається Маздою. Завжди можна сховати гроші в пороги, правда? Там, ну таке діло. Але машина їздить. Ну так, ми наклали пасти. Так. От, і тепер кладемо нове колечко сюди.
Оба.
О, все отлично уплотнилося.
А тепер ставимо так.
І тепер спрягаємо туди. Ну і ставимо болти. І так, машинка вже працює. Не знаю, що тут чути.
Не заведемо.
Тут у нас все при, прям очень класно. Все, ніде не січе, все добре. Тут у нас, тут де заварено, все держиться теж зверху, знизу. Все добре. Ну і самий ответственний такий момент був це, звісно ж, тут, це соєдинення. Теж ложили я на ту пасту. Бо ж все одно, як не крути, а дві труби, одна в одній, то воно стариться, якби нове, то ще. Ну, в общем-то, все получилось хорошо. Тут тишина и спокойствие. На будущее, то, конечно, ще там ту гофру поміняти, але то вже в следующі рази буде. Трохи вона там, конечно, така теж подуставша, видно, там чорне є, але ще поїзде поки що.
Ладно, вже потім я тобі об'ясню. Сідай, іди спереді, я тут ззаді сяду.
Ну все, машинка шепче.
Следующий приїхав Renault Scenic Grand один і дев'ять дизель. Значить, теряє мощність. Значить, власник, якщо там газує, е, там, допустим, я знаю, дав більше там, чим пів газа, входить в якийсь в аварійний режим, пише на приборці в нього справдь втриск, тобто це якщо по-польськи, то це по-українськи, допустим, то це типу подивись до форсунок. Ну, зараз підключимося комп'ютером, подивимося, в чому проблема. В принципі, я вже знаю почти. Що ще каже власник, значить так, ось якщо вона в нього е, пішла в ограничення, він їде. Якщо він, допустим, прямо на ходу візьме, там, ну, вижав сцеплення, заглушив, потім завів, все, опять ошибки немає, вона їде більш-менш нормально, опять до поры до времени, поки опять не дасиш їй копоті. Значить, підключаємося комп'ютером, зараз ось да, беремо і Рено... А, я звернув. Ну, ладно, зараз підключимося і покажемо. І так, що ми бачимо? Є дві ошибки. Перша ошибка — лінія діагностики предварительного і последуючого нагріва. Значить, це по свічах накала, свічі накала в нього не роблять, але власник і не хоче їх міняти. Так, следующая ошибка, яка є, D F шістсот п'ятдесят два, да, це датчик температури перед турбіною, короткое замикання на плюс или разрыв цепи. Значить, датчик, який міряє температуру перед чи після турбіни. Значить, зразу вже власник з ними приїхав. Так, отак виглядає цей датчик. Зараз ліземо в машину, пробуємо його зняти і замінити. Розібрали, значить, всі ці жабо, так називаємо, дворники. Ну, куча пластика тут отак. Значить, ось тут у нас є фішка. Я вже її трошки зняв з цього, так. Цей датчик сюди ось до нас приходить, потім воно якось там пішло за турбіну, за турбіну, за турбіну. І сам датчик. І сам датчик знаходиться ось тут. О, от якраз він по центру. Там, значить, ключ на чотирнадцять. Значить, що ми зараз робимо, щоб не спортити грані? Я відрізаю обично в таких случаях цей провід, так як ми його будемо все одно вже міняти, і довгу головку на чотирнадцять надіваємо, і тоді він відкрутиться без проблем. Бо рожковим ключом можна грані тільки з'їсти, а воно там вже ж трохи закише. І от таким образом будемо зараз міняти. Ну, ось так виглядає сам датчик.
Без проводів.
Трошки я відкусив провода, ну, для того, щоб надіти довгу головку. Ну, так як відкусуєте провода, то там повністю головку накидаєте, вороток донизу, і воно все відкручується. Що, ставимо новий. Сказати, щоб він тут прогорівший чи щось там йому зробилося, ні, але ну, а всередині щось там йому вже зробилося, через то немає з нього сигналу.